Привіт! Я Hanna, я езотерик-практик, і я практикуючий регресолог. Я розумію, що, можливо, для декого словосполучення гіпноз та ще й регресивний, можливо, звучати лячно, а саме тому я хочу записати це відео, щоб якось розвіяти міфи стосовно якихось страхів, що там, занурюючись в гіпноз, ти можеш побачити якесь страхіття, або взагалі в тебе не вийде, що ти, можливо, там не гіпнабельний і так далі. Дивіться, насправді стадій гіпнозу є кілька. І ми не практикуємо, ну, я маю на увазі, що люди, які не є клінічними психотерапевтами, які працюють в лікарнях, так, можливо, вони можуть собі дозволити на себе таку відповідальність, як <laughs> ті моменти, коли ми там бачили в 90-х оці а-ля ток-шоу, коли там людина замри, людина там впади, або там поскакай по сцені, або ще щось. Ну, здебільшого так, <laughs> 99% то було награно, але так, є дійсно такі люди, які дуже гіпнабельні, і вони можуть настільки розслабитися, війти в якісь свої ілюзорні образи і фізіологічно так себе поводити. Але насправді це дуже рідко буває. І плюс це дуже глибокий гіпноз, там тета-стан, до такого не входять. Насправді ми працюємо на альфа і бета рівні занурення. Тобто це ось коли момент між сном, коли ти починаєш засинати, можливо, ви відчували, коли ти вже майже-майже заснув, занурився у глибокий сон, але хтось або щось заходить, тебе там піднімає, і ти от кілька секунд після того, як ти прокинувся, відкрив очі, ти не дуже розумієш, де ти знаходишся. Ось, це якраз той момент, коли тебе висмикнули з цього бета-стану, коли ти вже почав занурюватися, але ще не занирнув настільки глибоко, щоб там почати там бачити якісь сни і абсолютно відійти від сьогодення. А регресивний гіпноз мається на увазі, що ти можеш відчувати і там свої якісь фізіологічні потреби, тобто якщо тобі там потрібно сходити в туалет, або тобі там холодно, або ще щось, ти можеш про це дати зрозуміти своєму регресологу, і це можна задовільнити і так далі. Ось. Але при цьому ти настільки розслаблений і занурений в момент проживання того запиту, що ти можеш дійсно відкинути свої там думки сьогоднішнього дня, або, можливо, якщо тебе там щось турбувало останній час там, чи по роботі, чи там якийсь конфлікт, ти його відпускаєш абсолютно, і ти зосереджений тільки на тому запиті, з яким ти прийшов до фахівця. Насправді є люди, які практикують самостійно занурення, як правило, це хто практикує медитативні якісь практики, так, там дуже-дуже тонка грань, і можна рахувати, що це фактично в стані гіпнозу вони знаходяться. Але я закликаю все-таки йти з провідником, тому що ти самостійно ніколи не зможеш так швидко і так ефективно просуватися і здобувати відповіді на питання, тому що ти в цей момент, ну, фактично як човен посеред озера, якого немає весел. Тобто, якщо пощастить, ти в правильному напрямку будеш рухатися. Якщо там якась буде виступати камінь з водойми, ти можеш просто <laughs> перекинутись на цій шлюпці і взагалі там більше, ну, злякаєшся і більше не будеш навіть практикувати. Ось. Або взагалі ти будеш кружляти навколо, ну там, можливо, якусь одну картинку побачиш і все. Тобі, власне, для чого потрібен фахівець? Щоб він контролював процес, він тебе направляв, він тобі вербальним сигналом пояснював, куди йти, що робити, які двері відкрити, кого тобі треба зараз зустріти. Якщо немає цього об'єкта, то гіпнолог може допомогти, щоб він пришвидшити процес, щоб з'явився цей об'єкт в твоїй свідомості, по-перше. По-друге, я, як фахівець, який все-таки доволі давно займається практикою, я маю на увазі прокачує власну свідомість, плюс магічні здібності, езотеричні здібності. Коли я ввожу людину в цей стан, я ще й відкриваю певний канал, який допомагає підтягнути, скажімо, от вище я, якщо ми виходимо з того, що ми втілимося певний шмат, ну, певну частину енергії ми забираємо з собою в це тіло, яке нам допомагає комунікувати і поєднувати всі процеси, там і духовні, і ефірні, і ментальні, і фізичні і так далі. Тобто не тілом одним, скажімо, відомі. Ось. І плюс певна частина енергії лишається невтіленою, і вона так чи інакше нас курірує. Ось вона, те, що ми називаємо там інтуїцією, передбаченням або тим ж там творчими якимось інсайтами. Власне, за це, як правило, відповідають більш тонкопланові наші або гіди-помічники, або та частина тебе, яка не втілилася, яка є ближче до Творця. І плюс, ну, звичайно, там наш рід або з ким ти там <laughs> поза цим життям найбільше налагодив контакт. Ось вони, власне, є нашою інтуїцією, нашими провідниками. І я якраз коли ввожу, я закликаю помічників доєднатися, допомогти, щоб тобі не просто там вискочила якась картинка, а, власне, тебе перенесло підсвідомість саме в той момент, який тобі може допомогти вирішити це питання, з чим ти занурюєшся, а не просто подивитися якесь минуле життя. Це по-перше. По-друге, стосовно того, куди ми переносимося. Коли ми входимо в цей гіпнотичний стан, не обов'язково ти будеш дивитися минуле якесь життя. Скоріш за все, ну, буває таке, що ти можеш подивитися якусь картинку з свого дитинства. Або ми можемо дійти до внутрішньоутробного періоду, до періоду плоду. Або ми можемо зайти в стан, скажімо, в позаминулому житті чи в минулому житті момент, що сталося, що привело до виходу з тіла, тобто до смерті, скажімо так. Іноді буває, якщо пощастить, можна піднятися і подивитися цей шматок між втіленнями, чим душа займалася, щоб зрозуміти, наприклад, твою духовну кваліфікацію, спеціалізацію, чим ти займаєшся і в якому напрямку ти плануєш, скажімо, твою свою архімісію, яку ти хочеш там <laughs> між втіленнями собі здобути. Ну, тобто, знову ж таки, залежить від запиту. Ось, якщо ти хочеш зрозуміти там ціль свого приходу сюди, а ми повертаємося в те життя, де ти почав цю місію втілювати, але з якихось причин там обірвалося. Якщо ти не розумієш, чому в тебе з твоїм партнером або з якимось із батьків, або з дітьми такі напружені стосунки, ми розкручуємо клубок, дивимося, або це там, якщо батьки, або в дитинстві щось було в момент, або якщо це там партнер, і ви там з самого початку в таких контрах розкручуємо, а де ви ще з ним пересікалися до цього втілення, де там ви собі замутили якихось гайок, що ви зараз не можете з ним поєднати і налагодити плідні стосунки і так далі. Не завжди можна з одного разу, з першого разу пропрацювати. Ну, скоріш за все, <laughs> тому що запитів насправді багато, і не всі люди настільки піддаються гіпнотичному навіюванню, щоб з першого разу прям все продивитися. Ось, але принаймні треба почати, і результат буде в будь-якому разі. Одна справа, наскільки тобі ця інформація, чи ти її сприймеш, пропрацюєш, приймеш до свідомості і зробиш певні висновки, чи ти просто такий, а, Ну, мабуть, через це. І пішов собі. Ну, так що <laughs> це вже буде залежати від твоєї, скажімо, від твого бажання щось змінити. Але я можу допомогти, я можу дати рекомендації, я можу провести, я можу показати, я можу зробити, щоб ти сам побачив, де, з чого почалося і чому зараз так. Що стосується якихось фізіологічних, скажімо, якщо турбує якийсь орган чи система, і ти вже пройшов там певні обстеження з лікарями і так далі, і медицина класична не може допомогти. Можна пропрацювати і з точки зору повернутися в те життя, коли сталася ця якась трагічна ситуація для твого тіла, що оцей зліпок, оцей відпечаток фантомом відображається на тонкому тілі, і він тобі муляє у цьому тілі, ну, в цьому втіленні. Ось. Ну, знову ж таки, це для тих, хто розуміє, хто вірить, хто знає, <laughs> що ми втілюємося не єдиножди, і у кожного у нас за плечами від десятків втілень до сотень. Ось. Власне, <laughs> це те, з чого я хотіла почати. Я буду продовжувати, можливо, якісь приклади з практики. Ну, знову ж таки, це доволі інтимний процес, тому навряд чи я буду прям <laughs> якісь включення робити. Але, можливо, якісь шматочки моїм голосом проговорені, тобто ті моменти, з якими я стикалася. Я планую продовжувати цю сферу, тому що вона дійсно дієва. Я і на собі зрозуміла, і дівчата, з ким ми проходили регресії, розуміють, що це допомагає дуже багато в чому. Тому, ну, тим більше зараз, в наш час, я думаю, зайвим не буде. І <laughs> я вважаю, що головне почати час, почати прокачувати свою свідомість, намагатися зрозуміти, для чого ти тут і як найбільш продуктивно себе тут поводити. А для цього треба зрозуміти, перш за все, свою суть, свою цілісність. Бажаю всім нам успіхів в цій цікавій, дуже неоднозначній дорозі на ім'я життя. І гарної днини!